Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Ти що, secure backpack взяв?
Да, а, взагалі то да, кому. Блін, Тарас, я дивився на нього. Кому треба середній рюкзак, я взяв.
Ultra One, a heavily armored target is moving a weapons case through the area. We've tracked their location on your TAC map. Your call if you want to engage.
Мені не треба.
Руслан, поговори з нами.
Я по телефону говорю.
Все, добренько, чекаємо. Що, ми в UAV, да?
Да. От сюди.
Давайте. Сімка, криша поки чиста. Так, це могли дати, навіть не знаю. Плюс-мінус ми біля всіх.
Та, мабуть. Правка, це сторона
Піски,
Ultra One,
щось не буде.
піски.
activity has increased in the area. Keep your eyes open.
А от, по зіпці піднімається Тарас. Команда. Два вже наверху. Летить, летить! На уверенном летить. Звернув, да.
Угу. Розбив.
Промазав. Зайця не бачу, куди зайця цей час дівся.
Повну А ладно, ще одну летить. Хайрайс. Розбив. Хорош.
Воу, та ти що? А він не мертвий, він вийшов.
Бля, він в воду впав. Він в воду впав.
Він в воду впав? А це можливо?
Походу, да.
Та він ж мав розбитися об воду.
Нічого ж неможливо. Ні, не
Тарас, летить, летить ззаді, Тарас. На, блядь.
Розбив. <laughs> Тоже в воду, добивай. Нахуй ти спригнув?
Не знаю.
Ultra One, an enemy
<laughs>
Я його забрав.
Bashara is headed your way.
Дякую.
Бля, вже ця сусідня криша, пацани, вон там. Верніться до мене.
Так, піднімаюсь до вас, піднімаюсь до вас так.
Так що це за треш В'єтнам і це Южна Корея якась.
Угу.
Джунглі, блін.
Це ми двом дали, блядь, по черешні.
На вас же там ті строчать, блін, репорти, не переживайте.
Так що?
Да, я першого і другого в голову. Ну. Прикольненько.
При тому, що я першого розбив і другого теж.
Ти розбив, та.
Friendly UAV on station.
Воді, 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 двоє.
Ресається, ресається, ресається.
Да. А ні, вони не рісуть, вони просто пливуть.
Та ні, він підняв, типа, он сплив. Їх вже троє, бачиш? Там ціла команда сидить. Є один, хорошо.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
На місці, да? Все-таки чуть правіше зелене, да?
І тут команда.
Our mortar strike is inbound.
Ясно, їм щось дасть ця херня.
Вон, напроти машина.
Да, команда.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
З води вже дають?
Дуже погано. У нас дві команди. Отут тип ховається за стіною. Добре.
Так, а де ці в'єтнамці?
Тут клоун ховається.
Машина. Розбив його. Хорошо.
Не забрав зайця.
А, тут да, непонятно.
Нас сходи.
У нас, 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 нас.
Сходи, сходи так.
Тарас, справа десь в тебе наверху.
А ні, вони тут. Тут через двері.
А, він через двері мене забрав. Давай, давай, Тарас, допоможи йому.
Перезарядка, перезарядка, перезарядка.
Внизу, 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 да. Піднімає, типа, що?
Ресайся.
Все, ще один заяць є.
О.
Все, дякую, це було чітко.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Так, треба быстренько команду нам.
Так, броня досі тут, там ще команда.
You're not dead yet. Get moving.
Просто як він мене бачив, що я там, це вопроси, звісно.
Ну, щось не сильно тут біті були ці там.
Це в'єтнамці, виходить, так?
Угу. Це перший ти, да.
Да, це було вікно. Цих не видно, ну, конечно ж. Ну тут останній був знак. І того типа підняли, що я забрав.
Підняли. Так, першого підняли. Ну, нема. А вон біжить, вон біжить, вон біжить.
Рейнджер був.
На сімку біжить заєць.
Походу, походу. Блядь. Хороший. Є можливість добити його?
Ні, рухається.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those bounty
Він вмер, він вмер.
Угу.
contract on your head.
Прямо на моїй пожності. Десь отут. <clears throat>
Снайпер б'є.
Ще снайпер з бараків, да.
Ultra One, Lord Al Nar,
Да, з бараків.
Бачу в вікні.
Pyro, is active in the area. Your call if you want to go after him.
Ну тут.
Угу. Бачу, не можу, бо сховався.
Я його пушту, він один, тут рейнджер скінів залишився. Пригаю на нього.
Не бачу його. Бляха, на нас хант. Ой, бля.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Зараз я дурак щось побіг по сходах, мені треба від ханта втікти зараз. Ой, як то довго.
Він з цього вікна був.
Угу.
Виходу. Чисто тут.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Заяць ще досі є. І клоун, вони рядом внизу.
Цю руку кину.
Шукаю вашого по биноклю, але поки не бачу.
Він не міг далеко відійти. Він десь в бараки ховається.
Ні, ні, він десь тут.
А не забувайте чуть. А от він. Вон.
Ще раз візьміть.
Тут. Міг бути бот, ну просто якось так гарно зарухався, забереш.
То бот.
То бот? Sorry. А тут є такий ящик, Рус, коли ти зараз зайдеш в двері справа і не будеш підніматися по сходам, підеш прямо вправо, там буде такий ящик, може він там десь ховається, не знаю.
Іра, де труп зайця?
А тут біля мене от двоє лежать. А він не міг вийти?
От чого він не виходить?
Він мене, він мене. Він мене.
Окей.
А, ні. Це бот.
Та Ігор, як твою?
Це мій hunt. Твою мать. Все як завжди.
Зараз буде.
Та їх тут багато просто. У мене плажок нема, <clears throat> плажок нема, тому я всипався.
Про їх вже позабирати. Ну так само.
Так, не піднімає. Дуже дивно. Ну він дуже гарно відійшов, бо його реально ніде не видно. А от він де, от. Погнали, під мостом. Тарас, давай, давай.
Ну да. Да, це добре. <laughs> Загрузякали.
Я вже плажок нема, бідолага.
О, нам собрати.
Позабирайте щось.
Що, йдемо тих долутаємо, ви ж їх не лутали, правда? Зайця клоуна.
Да, я не зону трогаю його.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ще один монстр бокс.
Та я забрав монстербокс.
Нема, <clears throat> ні в кого нема самореанімації, да?
На, тримай тобі шприц.
Там пістолет же там є десь.
О, дякую. Нормально. Not bad. Дві команди.
Все рівно нога би не був лишній.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Я удар по малій Альмазрі, здається. <clears throat> Чи по Альмазрі, да. А, ні, на Еваку тут дали.
Ні, по еваку, по еваку.
Угу, по Еваку, да. Чекайте, зліва щось з'їхало. Баги, баги, тут баги. Поїхало далі.
А, да, є це, є час. Алло, тут, от.
Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Близенько підійшов. А що, він з баги вискочив?
Не знаю.
О, дякую за самореанімацію. Тут є ще одна запасна.
Кидай собі в сумку. Ти, блядь, в тупу підійшов. Не страшно.
А, де баги дівся? А вон он.
Ще.
Ще один, ще один. Їх там двоє. Один трошки нижче був.
Цього пляшки були якісь в сумці?
One, killing operators will put a contract on your head.
Ще один має бути.
Engage at your discretion.
А от отут, бачу. Дайте мені снайперку, дайте снайперку, дайте снайперку. Ах ти жук. Нащо я тобі його помітив?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
В смысле, ми ж, блядь, в команді граємо чи як?
Я хотів.
Вийшов.
Вийшов. Так, тут є ще одна самореанімація.
Ну, да, це другий нок був, походу. Спочатку Руслан його нокнув. О, тут є все на медика, заебись. Я щас медика собі скрафчу.
А я связіста маю.
Так а в тебе що, снайперки нема чи що? Ігор?
Є, просто я поки. В мене ж був на двох штурмових. Я поки переключався, кажу, дайте мені, дайте мені. Тарас його вбив.
Ну, бать.
Там, ось класна. Так, пацки, треба на магаз, на МГС.
Що тобі там ще треба? У нас все є.
Ну, в цьому типа все для цього, я для медика. Я собі медика хочу зробити.
Угу. О, якесь прикольне ісо в нього. Не прикольне.
Воно хороше тільки на 2 метри.
Угу.
Дистанції.
О, да. Дуже ближній. На який магаз ідемо?
Якийсь преміум сегменту.
Чекай, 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 чекай. Точно подальше, щоб
Оце, їдьте назад під сімку тоді, да. Там безпечно.
А дрони треба комусь?
я забрав собі один. Один купив собі. Бля, це я щось психанув з плашками треба.
У мене теж є дрон.
Не купляйте плашки, бо я щось єбнувся.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Так, хорошо. Мені поки все подобається. Я навіть гроші трошки підберу.
Що, вибираємо direction.
Тут цього вбили. Піромана вбили.
А, рюкзак от, ага. А він не рухається, може для приманки скинули. А, що мала альмазра.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
А, здається, на малій альмазрі, здається, зверху є. Отут, здається, я бачив, типа, з цієї сторони. Не впевнений, звісно. Так, і в мене погана ситуація, щоб мені зараз в спину не зарядили. До краще перехід.
Чисто.
Чисто.
Угу.
А на цей сімка. Ні, сімка би так не ставила в таке невигідне положення. Що справді лишили, та не віримо, що хтось там десь сидить. А може і лишили.
Може комусь треба просто вбивство піромана, але не треба ящик.
Угу, і все.
Да, скоріше всього.
Не забрав, да, щоб хвоста собі не нав'язати.
Мені треба вбивство піромана.
У мене теж ще відкрито, здається. У мене ще цей, Руслан, досі не вбитий ні разу ловець з цього.
Тому все.
З арбалета треба вбити.
Ти на Ашику не ходив ні разу чи що?
А де цей ловець? Який він, на якій він карті? На Волдині, так?
Та ж нашики.
Шика.
Нашики.
А що це, да?
Його проблема не то, що там вбити, а вбити іменно з арбалета, бо він такий, що ти йому з танку кинеш, він вмре, переймеш?
А, типа ніжний, да, такий треба обережно з ним бути.
Да, він без броніка, без ніхрена просто.
А його не просто дістати, а треба якісь ключі, да, якось треба до нього дійти.
Ну, хакнути главний замок треба, або з ключами, якщо маєш ключі. Від Султікасл.
А замок той там, де їздив оцей робот, да? Цей тип?
Так.
А,
Да, це де робот ламаєш і заходиш потім.
а от іграчки тікають.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, actual.
Winds are increasing in the AO. Move to an extract point before radiation spreads.
То вони куди валять?
Я навіть не можу сам поняти, куди, чого вони туди їдуть.
Ну, в сторону Кушак.
Пашику, цей Ні, поїхали наверх.
Ну, в ту сторону, да.
Вон, позначаю, да.
Ну, Кушак, Кушак, Кушак. Або Саїд потім повернуть.
Кушак, кушак, да, кушак, кушак, стоїть.
Да, пішли наверх. Туди до станції покупок.
Блін, ну хрен його знає. Остання буде біля нас. Але поки що сюди люди прийдуть. Ще 10 хвилин чекати.
Можемо вийти на extraction і ще раз зайти, що.
Ну, та ж проїдьте хтось повз. Що ми всіх тут вбили? Чи що? Руса, ти на мисці так граєш, ти не на джойстику.
Ну так в мене ж ноут, звісно, я на мишка клав.
Я колись був малий, я не говорив ноутбук, а говорив нобук. На ноутбуці.
Ноутбук. Ноутбук?
Нубук, нубук.
Ноутбук це якась теж.
Це якась марка. Ноутбук. <laughs> Це я вже малим хотів MacBook, говорив ноутбук.
Ні, якийсь цей. Я не бук, це матеріал для взуття.
Що, предлагаю взяти туди ящик. <laughs> До нас всі прийдуть самі.
Або тачка тільки що припаркувалася. На Еваку. Можемо хамером під'їхати або пригати.
Він один.
Он пішов один тип пішов.
Треба рішати швиденько, бо ще викликати. Під мостом зараз. Викликав, погнав. А потім заберемо його машину.
Ну, да. Там можна вийти на його еваці. Або спригнути на його. А, у мене.
Ого, у нього дуже швидка евака.
О, у нас хаммер.
Треба газувати.
Це вже хуйня якась. Це ботський, да?
Ultra One, your squad is separated.
Я з тобою не лягли.
Suggest you stick together. Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Ultra One, the enemy attack helo is moving. Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Я промахнувся.
А я так гарно думаю, зараз забіжу і почекаю його там, і він цей час сам забігає.
Ultra One, actual. High winds pushing in radiation. Start moving to an extract point.
Що, будемо виходити?
Да, давай. Давай зробимо еваку. Я дам свіженько.
Я свій так і не використав.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Ще такого понаскидали в кінці. Ти тут встиг Ігор, зробити собі це?
Почти встиг, да. Що там, да.
А в тебе що, хтось є роздітий?
Ні, я просто, якщо що, вам щось поскидаю потім. Я взяв два дрона.
А, ти все з собою забрав.
Та.
Так а як ти скинеш потім? Чи в тебе надійний рюкзак?
Надійний, та.
Я ж надійний, да, він ж тобі це.
А.
У мене чотири.